Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися, коли припиниться російський терор, коли припиняться ці обстріли ракетами, дронами території України. Коли це припиниться? Ми жертви. Цей ворог, ну це Путін, він вважає, що таким чином він всемогущий. Що коли він руйнує будинки, що ви жертви в своїх будинках. Нема куди сховатися. І ви всі мої жертви. Така йде фраза. У нас є захист. Раніше були перешкоди, зараз краще. Також у нас є якісь наміри по наступу. Війна ще буде тривати. Ще сльози прольються. Найближчим часом ще будуть руйнування, ще будуть вибухи, сльози прольються. На майбутнє якась домовленість, яка припинить оцю гостру фазу війни і припинить оці обстріли. Війна ще буде тривати, але така е, вяла. Ось, і це, це ще не завершення. Тут півроку наперед, але це ще не завершення війни. Давайте перекривати. Заперечую. Заперечую. Ця ситуація, коли гостра фаза припиняється, припиняються ці обстріли, вони будуть, ну, такі, е, не повністю зникнуть, але вже будуть не такі масовані, не такі сильні інколи протягом півроку наступних. Це я прибираю, заперечую. Перекриваю. Яка мета цього? Щоб ми здались. Ось, щоб ми, це карта отшельник, щоб ми самі сказали, що все. Ми здаємося, тільки не стріляйте. Прибираю, заперечую. Так, і перекриваю. Я хочу перекрити нашу перемогою. І щоб припинилась війна, припинились обстріли.
Прибираю всі перешкоди, які заважають припиненню обстрілів України ракетами, дронами, кабами, щоб весь негатив, повертаю весь негатив на голову росіян. Все, що вони нам зробили, хай повертається на їх голови, на центри прийняття рішень, хто приймає ці рішення, нас стрілять, на їх домівки, на їх сім'ї, по волі вищих сил, по Верховному суду, да буде так, і так буде. Так, дивлюсь ще раз. Дивіться, нагадую, в нас мета не, бач, не, не подивитися оту дату, коли це скінчиться. Ми впливаємо на реальність і ми прибираємо ті перешкоди, які заважають, щоб це припинилось якмога швидше. Тому питання стоїть, що заважає, щоб ці обстріли ракетами, дронами території України з боку Росії припинились якмога швидше. Які перешкоди, щоб це припинилось, зупинилась ця агресія. Так, це в процесі. Ми маємо е, щось, про що нам не кажуть, але у нас дуже великий якийсь потенціал, запас чогось, що це дуже вплине на те, щоб це припинилось. Зараз дійстві сімерка пентаклей, це то, що йдуть якісь підготовчі дії, щоб це припинилось. Тобто буде якась потужна відповідь, от якась справа почалась, ця справа почалась, вона поки існує на уровні ідеї, і вона нам всім сподобається. І ці дії припинять обстріли України. Да. Дуже велика робота була проведена, щоб це могло бути здійснено. І було накоплено щось, дуже багато ми накопили якогось ресурсу. Це вийшли наші захисники, чоловіки. Це все карти війни, карти того, що на майбутнє ворог планує ще нападати. Але, дивіться, в роботі перешкоди, і це все буде летіти вже на їх голови. Це помста. Так, це нам в плюс чи в мінус? Це нам в плюс. А ворогу в мінус. Щось відбудеться, якийсь, ой, якийсь перелом найближчим часом. Що оці всі ракети, вони вже будуть летіти на голову ворогу. Це відповідь в роботі.
Так. Прибираю негатив. Новини про руйнування. Ну, це якісь новини, які нам сподобаються. Це в нас прям як свято якесь буде. Подарунок долі. Прибираю весь негатив. Ми ще знаходимося як жертви на закланні під загрозою, але вже щось таке буде відбуватися. Оці самі головні карти в центрі, вони дуже гарні. І карта Сонця також тут вийшла в дійстві, теж дуже гарна карта. І оце все, що якась робота відбувалась, була підготовка. Тут була сімерка пентаклі, що готувались, а це вісім пентаклі, що вже мастерськи відпрацьовують те, що приготовано було. І це вже не дасть, ну, це перешкоди для ворога, щоб робити нам шкоду. І вже буде негатив на ворожій території. Все, що вони нам робили, все буде йти туди, на ворога. Такий розклад. Так, а я прибираю перешкоди, все, що заважає, щоб припинилось. Перекриваю, перекриваю все, що заважає, щоб було припинена ця агресія. Перекриваю. Прибираю весь негатив, всі перешкоди, які заважають припиненню обстрілів України з боку Росії. Всі зло, всі руйнування, всі вибухи, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, все хай летить на їх території, вибухає. Там на місці при запуску по Верховному суду, да буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.